Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Точка Зору. Ну що, мотосезон добігає кінця, якби, можливо, ще хтось катається, можливо, хтось і ні. Але я вже свого залізного коня вирішив, як то кажуть, вкладати в сплячку, готувати його до зими. В цьому відео розкажу коротенько, як я це роблю, які маніпуляції проводжу, який захист проводжу. Можливо, буде комусь цікаво. Підписуйтесь обов'язково на канал, пишіть свої думки, поради, рекомендації, буде цікаво послухати. Завжди читаю всі коментарі. Так, ну що, першим ділом, як то кажуть, знімаю свій акумулятор. Акумулятор у мене гелевий, і обов'язково перед зимівлею, перед зниженням температури я його знімаю з мотоцикла і несу до хати. Можливо, в когось гараж теплий, то можна це і не робити, можна його не знімати. А так як в мене в гаражі завжди мінусова температура, я його знімаю. Так, далі що роблю? Далі зливаю з карбюратора повністю весь бензин. Закриваю краник і зливаю весь бензин, який йде, який залишився у відстійнику. Від відстійника йде ось така чорненька е- кишечка, шлангочка, і через неї ми зливаємо бензин в якусь посудину. Вона така доволі в цьому мотоциклі довгенька, я її витягую і повністю все, що є в карбюраторі, зливаємо. Е, зляти дуже легко. Знаходимо е, такий маленький болтик. Ось на відео буде видно, такий малесенький, зараз трошки ближче його покажу. Ось цей болтик. Беремо хрестову викрутку або плоску викрутку, крутимо в ліву сторону і зливаємо. Так, далі що робимо? Далі треба, звичайно, все досить добре вимити. Повитирати, повичищати, щоб не було ніякого болота. Бо якщо буде грязний, буде дуже швидко ржавіти. Так як в мене він чистенький, я просто беру вологу, вологу ганчірочку, все витираю чистенько, насухо і даю йому добренько просохнути, щоб він добре висох. Все повністю витираю. Так, далі. Далі що роблю? Беру свіжий бензин, завжди свіжий бензин беру. І що? І буду заливати його в бак. Бензин використовую хороший, дев'яносто п'ятий, і перед зниженням температури заливаю повний бак повністю. Не пів бака, не трошки, завжди повний бак під саме горлишко.
Відкриваємо бачка. І ось дивіться, заливаю повністю, повністю аж під саме горлишко, щоб не було повітря в бачку. Бензин повністю витісняє повітря і там не буде збиратися конденсату. Бо якщо буде збиратися конденсат, бак буде з середини ржавіти і може бути з часом дзюрка, а нам цього не потрібно. Я не знаю, дехто заливає, дехто каже, що там не потрібно це заливати, нічого в тому бачку не буде. Не знаю, пишіть, друзі, як ви робите, але я завжди заливаю повний бак. Так, рухаємося далі. Немало важливим моментом треба закрити нам ось цю дзюрку вихлопної труби. Беремо звичайну ганчірочку і запихаємо туди у вихлопну трубу. Якщо цього не зробити, там теж при зміні температур буде збиратися вода. А вода і метал – це іржа. Якщо цього не зробити, туди буде попадати конденсат, волога, і труба буде ржавіти зсередини. Для цього беремо мастило, беру звичайне мастило, яке у вас там, та будь-яке мастило є. Легенько ось тако змочуємо на тряпочку. Багато не потрібно ляти, це для того, щоб плотніше е, запхнути в трубу і щоб не попадало туди повітря. І туди ось такого його туди закручуємо в цю трубу і, і все. Є такі, я знаю, спеціальні якісь такі заглушечки можна купити в інтернеті, але я завжди закриваю просто тряпочкою та й все. Запихнув. І туди ніяка миша там не залізе, ніяке сміття не попаде, і не попаде туди повітря. І не буде всередині збиратися вода. Бо якщо буде вода, труба буде всередині ржавіти. Ось так. Ось таким нехитрим способом я користуюся. Наступним етапом, перед тим як ставити мотоцикл на зимівлю, я перевіряю обов'язково тиск в шинах. Під час покатушок, коли сезон, тиск в передньому колесі в мене в районі один і вісім атмосфер. Але на зиму я завжди тиск трошки скидаю і лишаю десь приблизно один і п'ять атмосфера. Бо сильно накачувати не потрібно, і сильно, щоб були спущені, теж не потрібно, щоб було, бо шини можуть з часом потріскатися, чи, чи може бути якась деформація покришки. Це все коштує грошей. Так як в мене мотоцикл зберігається без підката, я час від часу його катаю по гаражі туди-сюди, щоб змінити положення коліс. А в кого є підкат, спустили, поставили на підкат і все буде супер. Наступним етапом змащуємо всі резинові деталі, які є в мотоциклі. На вилці заглушечки, шлангочки, всі тросики, всі повністю, повністю все, що є резинове, акуратненько змащуємо силіконовою смазкою спеціально для мототехніки.
Бо при зниженні температур вся резина стає дубовою і може теж полопати, потріскатися, шлангочки, всякі кишечки, і може змінити форму, і прийдеться потім купувати нове. Звичайно, воно за одну зиму, ну, нічого страшного не буде, але краще там все перемастити, попшикати, щоб воно було в хорошому належному стані. Всі шлангочки, оці тросики, які йдуть, це тормозна система, такий довгий шланг. Завжди акуратненько його все пшикаю, все змащую, щоб воно було в чудовому стані і було захищене від морозів. Балончики ці з силіконом не дуже там дорого сильно стоять, але вам на декілька сезонів стане. В задньому колесі тиск теж скидаю від двоєчки на один і вісім, коли сезон накачую два атмосфера, коли ставлю на зимівлю в районі один і вісім атмосфер. В принципі, в мене є підкат задній, але мені не дуже зручно ставити його в гаражі, тому він в мене стоїть просто на боковій підніжці. Так, далі, з приводу рідин. Чи потрібно міняти масло, коли ти ставиш мотоцикл на зимівлю? І чи потрібно міняти е, тосол, ну, охолоджуючу рідину? Якщо, наприклад, вам вже прийшов час міняти мастило, і ви вже ставите на зимівлю, не знаю, в принципі, можете поміняти мастило. Але якщо в мене, наприклад, підходить час, що мені потрібно поміняти масло, я це все роблю навесні. Потепліло, викотив мотик з гаража, поміняв мастило собі, воно тепленьке, все прогрів його добренько, поміняв масло. Бо якщо ви не поміняєте, там нічого страшного не буде, якщо ви це не зробите, наприклад, восени. А, в, а вже влітку, коли стане тепло, коли буде весна, тоді можете все спокійно міняти. Щодо охолоджуючої рідини, ось є такий малесенький біленький бачок. Треба доляти туди на зиму, щоб був рівень антифризу. Там на бочечці є такі дві поділки, максимальне і мінімальне значення, по центру налили і все буде круто. А вже навесні, коли треба це все доробити, доляти, ви собі доливаєте, тепленько міняєте, антифриз, мастило, миєте дуже добренько, бо воно все в силіконовій змазці, і все, і погнали, друзі, кататися, і все просто буде супер у вас тоді. Ось такі корисні поради я хотів вам розказати, показати. Кому було цікаво, ставте вподобайку, пишіть коментарі, підпишіться обов'язково на канал, тут завжди буде цікаво, весело, креативно та буде безліч корисної інформації. Всім миру, добра, побачимось на каналі Точка Зору. Всім па-па!